Розвиток опорно-рухової системи людини з віком. Кістки починають формуватися з третього місяця внутрішньоутробного розвитку дитини. У новонародженої дитини скелет складається переважно з хрящів. Окостеніння хрящів відбувається впродовж усього періоду розвитку організму і завершується у віці двадцять-двадцять чотири роки. Кістки ростуть нерівномірно, особливо в довжину. Найбільша швидкість спостерігається в перші два роки життя, трохи менша – до дев'яти-десяти років. Знову прискорюється ріст кісток у період статевого дозрівання. Вони можуть виростати в довжину на шість-десять сантиметрів за рік. У товщину кістки ростуть за рахунок розмноження клітин внутрішнього шару окістя. Кісткова тканина оновлюється впродовж усього життя людини. Ріст кісток регулюється гормоном росту, який виробляє гіпофіз, і залежить від обміну мінеральних речовин, насамперед кальцію і фосфору, та вітамінів Д і А. Під впливом навантажень кісткова тканина здатна перебудовуватися. Що більше та триваліше навантаження на кістки, то активніше оновлюється в них кісткова тканина і кістка міцнішає. Активно працюючі скелетні м'язи стимулюють ріст кісток, до яких вони прикріплені. Ріст м'язів у людини відбувається більш-менш рівномірно, за винятком періоду чотирнадцять-шістнадцять років, коли інтенсивність росту найбільша. Рухи підлітків здаються невпевненими та незграбними. Це відбувається через те, що нервова система не встигає налаштуватися на нові пропорції частин тіла, які змінюються занадто швидко для неї. За деякий час мозок пристосовується до нової ситуації, і ці незначні проблеми зникають. Відповідне навантаження може стимулювати розвиток м'язів і збільшувати їхній розмір і в інші періоди життя. Отже, зміни опорно-рухової системи значною мірою залежать від фізичних вправ. У поєднанні з фактором навколишнього середовища та режиму харчування, фізичні вправи уможливлюють розвиток і оздоровлення організму до глибокої старості, але при цьому необхідно враховувати певні вікові особливості опорно-рухової системи. Недостатня рухова активність – одна з найпоширеніших проблем сучасності. Цю хворобу називають гіподинамією. Вона призводить до низки негативних наслідків, які впливають не тільки на опорно-рухову систему, але й на інші системи органів людини. Нормальний розвиток опорно-рухової системи можливий лише за умови достатньої рухової активності, повноцінного харчування і стабільної діяльності залоз внутрішньої секреції.
Кожній людині властива певна постава, тобто положення тіла під час ходіння, сидіння чи виконання роботи. Постава зумовлена розвитком скелета та м'язів. Вона формується в дитячому і юнацькому віці і може змінюватись впродовж життя людини. У людей зі стрункою поставою голова завжди тримається прямо, грудна клітка виступає над животом, а сам живіт підтягнутий. Для формування правильної постави велике значення має розвиток м'язової системи, особливо м'язів тулуба. У разі неправильної постави в людини голова нахилена або висунута вперед, грудна клітка втиснута, плечі зведені до грудей. Прикладом неправильної постави може бути сутулість, яка зумовлена слабким розвитком м'язів спини. Порушення постави може супроводжуватись появою надмірних вигинів хребта. Розрізняють такі патологічні порушення постави. Поперековий лордоз – це надмірний вигин хребта в поперековому відділі, грудний кіфоз або горб – надмірний вигин хребта в грудному відділі, та сколіоз – бічні викривлення хребта, які з віком можуть призвести до значних ускладнень. Порушення постави найчастіше виникають у дітей віком від п'яти до десяти років, коли в хребцях та інших кістках грудної клітки ще багато хрящової тканини. Найпоширенішими причинами цих вад є недотримання гігієнічних правил сидіння за робочим столом, спання на дуже м'якому або увігнутому ліжку, погане освітлення та невідповідність висоти парти зросту дитини. Розвиткові вад також сприяють недостатнє харчування, перевтома та негативні емоції, які знижують тонус м'язів. До вад розвитку опорно-рухової системи в дитячому віці також відносять плоскостопість. Склепіння стопи зменшується і як наслідок стискуються кровоносні судини, порушується кровообіг стопи та постійно подразнюються її нервові закінчення. Плоскостопість може бути вродженою та набутою. Вона розвивається внаслідок слабкості м'язів стопи, надмірної маси тіла чи постійного носіння взуття на високих підборах. Значна частина порушень опорно-рухової системи виникає внаслідок механічних ушкоджень. Першою допомогою при розтягненні м'язів і зв'язок буде охолодження пошкодженої ділянки та її фіксація за допомогою бинта. При забоях та вивихах також необхідне охолодження пошкодженої ділянки та фіксація за допомогою шин. При закритому переломі необхідно знерухомити пошкоджену кістку за допомогою шини або підручних засобів. При відкритому переломі першочерговим буде зупинка кровотечі. Опорно-рухова система може уражатись інфекційними збудниками і паразитами. Часто інфекції проникають у м'язи або кістки через поранення. Якщо пошкодження не вдалося надійно знезаразити, то в рані починають розвиватися хвороботворні організми. Це дуже небезпечно і може призвести навіть до гангрени. Окрім того, інфекція може потрапити в кістки із плином крові, як, наприклад, збудники сифілісу чи туберкульозу.
Так само із плином крові у м'язи потрапляють паразитичні черви, які утворюють у них фіни або капсули і спричиняють порушення в роботі. Також на стан опорно-рухової системи впливають процеси обміну речовин. Наприклад, нестача мінеральних речовин збільшує ризик переломів, а брак вітаміну Д у продуктах харчування спричиняє розвиток рахіту і викривлення кісток. Отже, кісткова та м'язова тканини оновлюються впродовж усього життя людини. Гіподинамія спричиняє зниження не тільки фізичної, але й розумової працездатності. Основними профілактичними засобами при гіподинамії є рух, фізичні навантаження і здоровий спосіб життя. Але слід пам'ятати, що фізичні навантаження позитивно впливають на організм лише тоді, коли їхня організація відповідає віковим особливостям людини. А зараз пропоную вам перевірити свої знання. Бажаю успіху!